Доброго вечора, друзі. Сподіваюся, нас видно та чутно. Сьогодні з Тимурчиком вирішили зробити вам розпаковочку продукції компанії Livesta. Я дивлюся в різні камери, тому що в мене тут Інстаграм, а тут Фейсбук. Всім доброго тихого вечора. Сподіваюсь, нам вдасться провести прямий ефір без всяких ексцесів, вибухів і так далі. Ми отримали вже декілька посилочок з Лівести. Останнім часом у нас вони накопичилися, і хочемо вам показати, що ж нам прийшло.
Мам, можно я покажу ту штуку?
Потім покажеш.
Нет.
Ну, показуй, добре.
Эй.
Що там в тебе? Да, це Тимур зробив у школі.
Вот что там в середине.
Угу, молодець.
Это я быстро сделал. За 5 секунд вырезал и приклеил, там нарисовал.
Молодець, молодець. Мене звати Анна Левачова, я ведучий лідер компанії Livesta. Приєднуються друзі. Ксюха, привіт. Що? Да,
Там еще смотрит Ксюха.
<laughs> Да, привіт і передай.
Привет, Ксюха. И Милянке привет.
Угу. Я ведучий лідер компанії Livesta, і сьогодні я вам розкажу, які можна отримати вигоди від продукції компанії Livesta, також як можна економити з продукцією та навіть отримувати дохід. Зробимо розпаковочку. Тут багато в мене коробочок.
Ой, я тебе помогу.
Давай, ты будешь.
Я не смог попить. И хочется просто.
Давай, давай будеш туди ставити.
Да.
Прийшов от такий б'юті-комплекс. Це такі пігулки, які допомагають оновити шкіру, також проти випадіння волосся дуже допомагають, також для краси шкіри, нігтики, да, подожди, краси нігтів, шкіри, волосся.
Вот это. А вот это хочу достать.
Да. Це гель для душу з мандарином, з апельсином, соковитий апельсин.
Еще?
Багато, став сюди.
Вот, сколько.
Так, це з кавуном гель для душу.
Вот, вот. А, это.
Да, став. Давай я буду тебе давати. Ти будеш ставити.
А я хочу посмотреть. Там все?
Давай. Да. Це гель для душа з полуницею.
А там?
Куди ти пішов?
А здесь? Я посмотрю там, если там заваляется.
Угу.
Так, я.
Давай я буду давати, а ти будеш ставити.
Да.
Ось такий це стік, дезодорант, антиперспирант.
Еще есть?
Став.
Далі це у нас також гель для душу з парфумованими маслами.
А их там двое?
Один. Так, також прийшов термоспрей для волосся 7 в одному.
А
Я таким зараз користуюся, в мене вже закінчується, це я собі замовила.
Мама, а можешь показать?
Угу.
Хочется посмотреть.
Угу.
О,
Ось так він виглядає. Тут 150 мл.
150.
Да, понюхай.
Вкусно.
Да?
Вишни.
Да, Вишня?
Пахне. Да.
Не знаю. Дуже приємно пахне, до речі. Так. Далі прийшов ось такий шампунь. Це проти випадіння волосся. Restorex – це турецький виробник. Став туди.
Дай мне, я хочу так.
Далі прийшло багато таких спрейчиків, парфумовані спрейчики, місти для тіла. Це солоденькі, тут квітковий є.
И еще мой монстрик.
Ось такий.
Вот у меня.
Тут 250 мл заміняє 5 парфумів.
А у меня еще есть подделка.
Ось такий з кокосом, такий з кокосом.
У меня еще есть подделка. Вот она. Открывающим ртом.
Угу. Далі, дівчата, прийшов до мене ось такий продукт. Це рідина лімфодренажна, це напій, який виводить зайву рідину з організму для мікроциркуляції крові і лімфи. Я допиваю, до речі, зараз ось таку рідину, у мене вже закінчується, і я замовила новий напій.
Мам, можешь подвинуться? Чуть-чуть подвинуться. Я не могу сесть.
Виробник це Італія. Він йде вже ось такий, от, в таких сашешках, це рідина. Ось такого напою вистачає, треба розбавити в 500 мл водички і пити впродовж дня. Дренаж дає в організмі. Ось так я розбавила.
А где салфетки?
Це тут половину я вже випила.
Мама, а где салфетки?
На, спробуй. Будеш пробувати?
Да.
На що схоже? На що схоже?
На ананас.
Так, Ананас там є також у складі.
На ананас.
Приємний такий смак, схоже на компот чи чай солоденький. Далі прийшов ось такий скраб для тіла з ванількою та полуницею. Полуницею, так. Далі Прийшли ось такі аромадифузори для дому, для аромату та затишку у домі. Це аналоги відомих брендів ароматів. У мене зараз ось такий, це запах унісекс, аналог Фльор Наркотик.
Я сейчас буду. Да сесть. Нормально.
Ось так, отак от він виглядає. До речі, великий об'єм.
Ну вот. Вот еще.
А ще є так.
Вот. Еще.
А ще є ось такі, це у нас з мандаринкою, є різні, з різними фруктами.
Я хочу где ты.
Далі, дівчата, є ось такі мила турецькі.
Есть.
Вистачає їх дуже надовго, це парфумировані. Так,
Да еще попить. Мне понравилось.
понравилась рідина. Це чоловіче мило.
Ананасик очень вкусненький.
Угу. Так, хочу вам показати, як воно виглядає.
Ух.
Це мило. У складі там є якісний пчолиний віск. Мило це не розмокає, як звичайне мило, і вистачає дуже надовго, дуже класно пахне. Це новинка у нас з кефіром. Ще є ось таке масажне мило з різними фруктами. Ось так вона виглядає. Нюхай. Чим пахне? Класне. На подарунок, на комплімент, просто собі.
Она... Я... Что?
Що?
Мультифрукт?
Ну да, там багато різних фруктиків.
Это мультифрукт! А я сразу с первой попытки.
Далі, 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 далі. Прийшов ось такий крем парфуми. Тимур, ну не треба. Парфумований крем для ручок. Далі. Консилер, це для того, щоб, як то сказати, замазувати мішки під очима, синячки, різні дефекти на шкірі. Тимур. Олівець для очей, це чорний, водостійкий.
Дай посмотреть.
Він закритий. Угу.
Дай посмотреть.
Далі замовила багато різних масочок.
Как он закрывает. Я посмотреть.
Це на компліменти дівчаткам.
Я посмотреть.
В б'юті-чаті також в мене є різні розіграші, дарю такі різні подаруночки, масочки, ось така.
Еще что-то. Есть?
Далі відбілююча така є. Далі патчі під очі, це з муцином равлика.
А вот это что это?
Це потім покажу.
Далі ось такі, це в нас, як вони називаються, пластирі від прищів на обличчі.
Мама,
Давай далі. Сиворотка з протеїнами для волосся. Сиворотка.
Я чуть не упал.
Далі.
Можно подвинуться?
Угу.
Можешь ты подвинуться?
Ну, не буде видно.
Да я не могу сесть.
Все, сів.
Да.
Головне, що тебе видно, да?
Ага.
Так, далі це туш для бровей, для брів. У мене зараз вона, я нанесла. Ось такий аплікатор, дуже зручний.
Мам, можно я нанесу тебе?
Не надо, ти зараз нанесеш, що у мене дівчата впадуть. Ось так от такий аплікатор. Прорисовувати дуже класно брівки. Колір це шоколад. Какао шоколад.
Шоколад, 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 шоколад.
Далі, дівчата, прийшов ось такий кремчик з муцином равлика. Тут 80% слизу равлика. Дуже класно регенерує, допомагає від зморшок. У мене багато їх. Можна під очі, також можна під тональну основу, як базу наносити. Дуже класно поглинається, не дає жирного блиску.
Мама, далее можно вот это?
Що? Далі я потім його покажу. Далі туш водостійка італійська.
У нас
Давай, давай, бо впаде і все.
А у нас такое есть, если что.
Да, це кухонне мило, нейтралізатор запахів. Від запаху риби допомагає, від запаху цибулі, часнику також можна мити як і ручки, так і дощечки, фрукти. Це екологічно чистий продукт. Зачекай. Діма, куди ти торопишся? Далі мило з аргановою олією.
Потом давай вот эти.
Давай, давай, давай. Це гелі для прання різні, екологічний продукт.
Дай мне Вот этот.
Давай покажемо. Давай, показуй, показуй дівчатам. Це для білого та універсального
А у меня До красного.
білизни. <laughs> Какого красного?
До красных футбола.
Ні. Це для кольорових речей, для красних. Ага. А це для дитячої білизни.
О, да. Мам, можешь мне подарить вот это?
Подарю, подарю.
Есть.
Далі, далі, далі. Це чистящий засіб, універсальний. Я мию їм підлогу, протираю пиль, навіть наливаю до прання. Для Так, для прання, для підсилення ефекту.
стирки. И еще до стирки.
Ну, да.
Можно я тебе?
Угу. Також, дівчата, це хітовий продукт. У мене не обходиться, подожди, не обходиться ні одного замовлення без цього продукту. Це охолоджуючий гель-бальзам з кінським каштаном, у кого є варикоз, вибачаюсь, у кого є варикозна сіточка, варикоз, набряки на ніжках. Після дуже важкого дня на ножках він охолоджує, знімає біль, також позбавляє набряків на ногах. Можна наносити не тільки на ножки, також на все тіло, при забитих м'язах, при болі в суглобах. Класний універсальний продукт. Тут 500 мл.
На.
Далі, це чистящий засіб, він не густий, підходить для будь-якої поверхності. Мене видно? Для будь-якої поверхності. Я їм чищу кастрюлі, сковорідки, нагар, пічку, кахель, а також взуття, коли в мене на білих кросівках.
А ты вот сюда.
Подожди.
Это далі.
Та, взуття теж можна чистити, коротше говоря.
Я здесь
Далі шампунь 12 ефектів.
Вот это хочу.
Да, показуй. На, показуй. Це чоловічі шампуні 3 в одному, як гель для душа, так і для волосся та тіла. Далі прийшов ось такий шампунь турецький з екстрактом чорного часнику проти випадіння волосся, проти лупи, для відновлення волосся. Він йде з дозатором, ось такий. Сьогодні я таким мила голову. Тут 400 мл.
Мама, это до тебя отлично.
Угу. Виробник Туреччина. Далі, що у нас там ще прийшло? Також замовила я ось такі сиропчики для всієї родини.
Це зараз малий такий п'є, він у нас закінчується. Тут комплекс вітамінів, L-карнітин, вітамін А, вітаміни. Що ти хочеш?
Я хочу вот это сейчас попить.
Вітаміни групи Б, вітамін Е, вітамін Д3, вітамін С для підсилення імунітету. Підходить для всіх і для діток з 4 років. Він йде як сироп, дуже смачний. Ти сьогодні його пробував.
Ну, еще хочется.
І що хочеться.
Мне понравилось.
Також малому замовила ось таку добавку. Це добавка риб'ячий жир. Щоб краще функціонував мізк твій, щоб краще думалося. Далі. Біологічно активна добавка для підсилення також імунітету. Да. Ну, Павло, я вже розповіла.
Я хочу показать.
Для підсилення імунітету в сиропчику можна як і для діток, так і для дорослих.
Як воно
У складі вітамін С, бета-глюкан, екстракт плодів чорної бузини, цинк. Він також є в мене ось в таких пігулках ми п'ємо. Це я та чоловік п'є. А малому я замовила, так як він не може ковтати пігулки, ось такий сироп.
Вот и мне.
То все тобі, все.
Все.
Далі це спрей, дезодорант спрей для тіла. Тримай.
Это мне?
Це дорослі. В тебе є дитячі.
Нет.
Далі зубна паста, де здорові ясна для зниження чутливості зубів і проти пародонтозу, у кого дуже кровоточать ясна. Далі прийшли до мене сироватки для обличчя. Це сироватка пілінг, а це сироватка з ніацинамідом для освітлення шкіри обличчя.
Давай мне. Я поставлю.
Що ти там мене заставляєш?
Да я хочу положить, чтобы было место.
Далі, дівчатка, прийшли парфумовані водички до мене. Мартін Леон, це аналоги відомих брендів. Зараз.
Да нет.
Тут прийшла імператриця, аналог імператриці, і також 28 номер, це Dolce Gabbana Light Blue, дуже свіженький аромат.
Положи
Стійкість 12 годин, 22% масел у складі цих парфумчиків. Далі чоловіча парфумована водичка Аквамен, дуже класнюча, приємна. 50 мл.
Мама, уже сверху.
Далі, це прийшов к нам шампунь і гель для душа чоловічий, два в одному.
Да ну.
Також, дівчата, прийшов прополіс спрей, в мене закінчився, десь я тут ставила, це я собі заказала на осінь. В мене є хронічний тонзиліт на горлі, і дуже часто болить горло. Ось я користуюся ось таким прополісом, в мене закінчився вже.
У меня болит горло.
Я Тимуру даю пшикати, так, коли першить горло.
Да нет, сейчас.
Так, пшикать.
Я хочу показать.
У складі також прополіс є і є ще олія гвоздики, яка діє як антисептик.
А потом, можно я скажу? А потом нельзя пить.
Мгм. Да, нельзя пить десь півгодини.
Это час?
Ось так він йде. Можна і як крапельки наливати у водичку і пити для підсилення імунітету, а можна пшикати у горло.
Это вот Мама, это что? Это вот это?
Ні, ні, це ти пшикав тільки що.
Мама, я хочу покушать вот это.
Та це нове, потім відкриємо. У тебе вон є.
Хочется проверить.
Ну, перевіриш. Також прийшов акційний набір для волосся. Це шампунь та маска з протеїновою шовку та кератином для відновлення волосся. У кого посічене, ламке, сухе, дуже класно відновлює.
Да.
Давай положимо ось сюди, давай.
Давай.
Також це в мене ось сюди я поклала. Давай я покажу. Продукт, який я дуже-дуже чекала, дівчата. Давай втору. Це морський гідролізований колаген. Це я взяла собі на 2 місяці прийому.
Я вот здесь буду показывать, а ты там.
Хорошо. На 2 місяці прийому він йде з еластином. Зараз покажу. Така дуже класна, презентабельна коробочка. Класна і на подарунок. Йде на магніті. Зараз покажу. У мене одна відкрита, одна закрита. Я вже 4 дні п'ю.
Мам, дай мне на магнит.
Да не всі на магніті. Ага, ось ця відкрита в мене.
Это надо разрезать.
Значить, і там йде. Тіма, не лізь.
Открыть. Где? Где? Где?
Показуй. Показуй дівчаткам. Ось так, тут йде 30 саше. В одному саше 7,5 мг рибного колагену. Саме рибного, він краще засвоюється організмом. Також так, тут, Ну, впала, мабуть.
А что она здесь лежала?
Іде така інструкція.
В саше йде саме порошок, тому краще його розбавити в шейкері, щоб він краще.
И вот это сейчас покажу.
Да. Так, дієтична добавка рибний колаген з еластином у порошку. У складі також йде як гідролізований рибний колаген, також екстракт грибів майтаке, порошок плодів камю-камю, гіалуронова кислота, гідролізований еластин і екстракт рисових висівок. Дівчата, для покращення вашої шкіри, для покращення, для продовження молодості вашої, для Еластичності ваших суглобів треба пити колаген.
Это потом.
З 25 років у нас не виробляється колаген в організмі, тому його треба десь брати. Тобто пити.
Я показывала лайк.
Пити, да, молодець, поставив лайк, да? Його треба пити додатково, щоб залишатися довго молодою та красивою. Так, начебто розказала все. Ага, дівчата, ще є ось такий крем з муцином равлика. 50 мл для шкіри обличчя. Зараз на нього діє акційна пропозиція. При замовленні будь-якого продукту з каталогу ви отримаєте цей крем за ціною 229 гривень. Ось так от він виглядає з дозатором. Тім, що ти робиш?
Я врач здесь.
З дозатором. Зараз покажу консистенцію зараз.
Все, я врач. Лечить пришел тебя.
Тіма, я здорова, я п'ю різні добавки. Так, дивіться, ось так він виглядає. Він дуже класно поглинається, омолоджує шкіру, регенерує і не дає жирного блиску. Він дуже такий легенький по консистенції.
Мам, меня зовут врач Тимурович.
Тому не пропустіть такої класної акції, поки ціна класна. Так, взагалі в каталозі він коштує 399 гривень, зараз 229 гривень, тому поспішіть. Також хотіла вам розказати, в мене є б'юті-чат у Вайбері, потім б'юті-чат у Вайбері, де я проводжу зараз розіграш. Розігрую два набори, б'юті-набори.
Мам, меня зовут врач Тимурович.
Угу.
Поняли, как меня зовут? Называйте. Вызывайте меня, я полечу всех, кто здесь есть.
Один б'юті-набір розігрується ботокс для волосся та тонік з муцином равлика.
А другий набір йде спрей-міст для тіла. Далі йде, так, де ти вже поставив це все? Далі в боксі йде гель для вмивання обличчя з муцином равлика. І маска для волосся йде з такої серії професіональної. Тут в мене це кондиціонер, а там є 500 мл маска для волосся з протеїном професійна. Що треба для цього зробити? Написати мені в особисті повідомлення, поставити, написати, я вас додам до б'юті-чату, і за додавання друзів, за 5 людей я вам даю номерок і розіграю ось такий набір. Ось такий. А самим активним учасникам, хто додасть 40 людей, розігрується ось такий набір. Б'юті-боксик. Тому пишіть мені в особисті повідомлення, і я вас додам до свого б'юті-чату. Дівчата, все, що я показала, цим продуктом користуюся я і моя родина вже на протязі 2 років. Я отримую як і задоволення, так і результати від використання. Також цей продукт можна замовляти з дисконтом і економити для своєї родини гроші. Для оформлення дисконту треба заповнити лише анкету. Тому, якщо хочеш отримувати дисконт, напиши мені в особисті повідомлення.
Пей лекарство.
Не хочу, я вже п'ю свою добавку.
Надо лекарство пить.
Не хочу я лікарство, я п'ю свою рідину для покращення мікроциркуляції крові.
Так там то
Не хочу.
Пей, там еще лучше.
Я не хочу.
Быстро открыла. Ладно. Раз не хочешь, не пей.
Дівчата, якщо у вас є якісь запитання до мене або замовлення, напишіть мені в особисті повідомлення для консультації, для інформації. Всім буду рада допомогти з вибором продукції або розкажу, як можна також заробляти. Всім гарного, тихого вечора і ночі. Була рада з вами поспілкуватися. Всім пока-пока.